Хтось із дотепників, перефразувавши класика, сказав: їсти треба так, щоб потім не було нестерпно боляче. Я сподіваюся, це не стосується нас з вами, тому що істинні гурмани завжди знають, де їсти, скільки і як. Головний ворог справжнього поціновувача – це перенасичення, тому у всьому має бути міра, особливо в їжі. Але, як на мене, зайва порція чогось смачненького ніколи не буває зайвою. Вітаю! З вами знову програма «Ресторанний гід» і я її ведуча Тетяна Костенко. Є такий італійський термін «альфреско», який міцно ввійшов уже і в українську культуру. Він означає стиль життя на свіжому повітрі. Мені здається, українців є мінімум два варіанти такого життя. Це шашлики на дачі або на природі і відвідини заміських ресторанів. І сьогодні, в ці останні теплі, але вже осінні дні, я пропоную вам відвідати ресторанно-готельний комплекс «Фортеця Гетьман». Мені аж не терпиться скоріше потрапити всередину. Кажуть, що тут дбають не лише про гарний настрій гостей, а й про відтворення української історії та традицій. Ну що ж, подивимось. Здається, мене вже зустрічають.
Вітаємо вас в нашому ресторані. Хочу вам вас пригостити нашою фірмовою хріновушкою від нашого батька Хмельницького за рецептом п'ятнадцятого століття.
Так, зрозуміло. п'ятнадцятого століття. Боже, як же воно діє, що зі мною буде?
Задовольняє жіночі бажання і збільшує чоловічі можливості.
Ну що ж, батько, будьмо. Я добре розігрілася, а тепер піду шукати собі затишний куточок. Основна зала ресторану триповерхова і по-гетьманськи величезна, готова прийняти понад півсотні гостей. А от інтер'єр досить лаконічний, на стінах картини з козаками й смолоскипи замість ламп. І, звичайно, головне її достоїнство – камін. А вечорами іноді тут розводять багаття. Це створює якусь таку особливу атмосферу старовинного замку. За бажанням можна замовити тут виговити порося або ягня. До речі, це найбільший камін в Києві. Мені дуже подобається дивитися на вогонь. Піднімемося на другий поверх.
На другому поверсі ресторану зібрані всі герби обласних центрів України. Ну а оскільки я львівська панянка, то я вибираю саме Львів. Фірмові страви, салат, картопля, варе, банош по-панськи. Я перший раз бачу дійсно в Києві банош. Це страва, яку готують в Карпатах. На Закарпатті її їли дуже смачно. Це кукурудзяне борошно, вершки і така собі каша. Це фішка цього ресторану, сто процентів. Сьогодні мені неодмінно хочеться спробувати порося, запечене в тандирі, а також м'ясну нарізку та сало з привабливою назвою «Мрія патріотів». Також мене зацікавила страва з досить прикольною назвою «Мерзавчики». А для початку замовлю салат шишхаті за оригінальним грузинським рецептом. На перший погляд нічого особливого в цьому салаті немає. Свіжі овочі нарізані великими шматками, але тут вся справа у горіховій заправці.
Ореховая паста – это молотый, значит, орех грецкий. Э, Он разводится с водой, такой получается густая, типа как паста. Добавляется туда чеснок, кинза, укроп, выбивается на ступке.
Гостроти страві додає перець чилі. Його попередньо нарізають дрібними шматочками, товчуть у ступці, так краще розкриваються його смакові властивості. Ще один особливий інгредієнт – маринована цибуля.
Лук маринуется, э, значит, укроп. Э, Лук режется кольцами тоненькими и немножко лимонного сока.
Прикрашають салат зернами гранату. Це дуже традиційно для грузинської кухні. Крім того, це додає страві пікантну кислинку.
Смачного.
Дякую. Так, а ось і м'ясна нарізка.
М'ясна розвага, е, зроблена в печі, домашня колбаска, буженіна і куряча руляда.
Подивимось. Курячу роляду або рулет тут готують з омлетом, твердим сиром і овочами. До речі, і рулети, і домашню ковбасу, і буженину запікають тут, у ресторані. Свіже м'ясо замовляють з Карпат, аби продукт був екологічно чистим. А ось так виглядає мрія патріотів. На дошці три вида сала: солоне з часником, копчене та приготоване по-угорськи, з паприкою та перцем чилі. Найкраще смакує з гірчицею.
Оскільки міцного напою мені сьогодні вже довелося скуштувати, то тепер я вирішила замовити безалкогольний узвар. Так само домашнього виробництва, як і м'ясо, готують тут узвар. Дуже смачний. До речі, його і всі страви тут готують на чистій артезіанській воді. Заклад має власну свердловину глибиною аж сто шістдесят три метри.
Ваше блюдо мерзавчики.
Блюдо с экзотическим названием мерзавчики. Расскажите, что это такое?
Колбаски маленькие, которые туда, в которые входят э, три вида мяса: курица, телятина и свинина, тушеные в сливочно-грибном соусе. Э, Грибы белые, сухие, отварные, из Карпат.
Ну что, давайте попробуем.
Давайте, конечно.
Угостите меня. Мерзавчики. М, Спасибо.
Приятно.
Цікаво, як там моє порося. Я хочу подивитися, як воно готується в тандирі і взагалі зробити таку розвідку, що тут робиться на кухні. Ну а в принципі, в мене сьогодні свято. Для мене особисто готують молочне порося. Я маю на це подивитися. Яка величезна кухня? Ну, пропорційна розмірам закладу. А де ж ця чудо-піч тандир? До речі, це східна піч, викладена з глини. В київських ресторанах її не часто зустрінеш.
Добрый день. Заходите.
Я боюсь.
Можно не бояться, заходите.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Это наш ваш поросенок.
Боже, это мой поросенок.
Вот так она.
Это молочный поросенок.
Молочный. Она сейчас будет готовиться у нас в печах, то есть в тундирах.
Тандыр – специальная печь для приготовления мяса, рыбы и даже овощи там готовят.
Тандыр, так. Овощей, так.
Хорошо, а вы его чем-то натирали, какими-то специями?
Натирали. Она уже натерта, не сильно, но так, для вкусу, чтобы было она вкусно. Э, специи.
А что здесь есть?
Специи, чеснок.
Какие?
Такие, так, специи, вкусные специи, но так.
Чеснок. Ну, это секрет или вы можете сказать, какие?
Не сильно секрет, специи такие обычные, но для приготовления свинины там или мяса, или как там.
И сколько он, он мариновался, или это буквально перед приготовлением?
Мариновался ночь? Нет.
Целую ночь?
Нет, она мариновался целую ночь и будет приготовиться так сейчас минут сорок.
Все Закарпатье. И даже пар, да, и оттуда.
Из Закарпаття. И, и поросенок тоже из Закарпаття? Оттуда идут поставки, да?
Да, наши все места.
Там выращивают фермеры.
Ну да, чисто, экологически чисто.
Экологически чистые продукты. Прекрасно. Ну а поки в мене є сорок вільних хвилин, я хочу передивитися весь комплекс. Крім двох поверхів основної зали, у ресторані є ще кілька бенкетних. В турецькій можна вмоститися на диванах та покурити кальян. Гетьманська вміщує до тридцяти чоловік, а справжньою родзинкою в інтер'єрі є величезна люстра з дванадцятьма гербами українських гетьманів. А це історична зала. Мені говорили, що тут зберігаються справжні зразки зброї того часу, козацької зброї. Подивимось. Треба обережно. Історична цінність. Це справжня козацька шабля. сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття зброя. Мені, як історику, дуже цікаво. І пригадую рядки з Марусі Чурай. Годуйте коней, не близька дорога, благословіть в дорогу матері. А що там буде, смерть чи перемога? Козацький полк виходить на зорі. Ще одна зала для конференції обладнана усією необхідною апаратурою. До речі, фортеця Гетьман готова зустріти і відвідувачів з дітьми. А поки батьки розважаються, є дуже симпатична дитяча зала. І маленький, і теж дуже симпатичний дитячий майданчик. А це затишні альтанки в українському козацькому стилі. До речі, розповідали, що все дерево, тут все зроблено з натурального дерева, яке привезено з Карпат. Усього у дворі фортеці одинадцять альтанок, як у козацькому, так і в турецькому стилі. Проте головна перевага комплексу – готель, тож додому можна не поспішати. Готель двоповерховий, всього на десять номерів. Тут є покої ханські, королівські, є більш прості козацькі, але ми підемо в найбільш вишукані – гетьманські. Переночувати тут у вихідний день обійдеться у дві тисячі гривень, але в будні до восьмої вечора він коштує удвічі дешевше.
Тим часом моє порося вже допеклося і зачекалося на мене. Так, подивимось. Тут його подають із запеченими овочами, картоплею, баклажанами, помідорами, болгарським перцем і печерицями. Скажите, а соусы?
Да, вот.
Я вижу два соуса здесь. Это какие?
У нас готовятся наши традиционные соусы ткемали и аджика до порося.
Ткемали это из алычи, из сливы.
Так. А то с перцем, с помидор, аджика.
Ну, аджика, да, все знают.
Так, попробуем.
А ткемали что-то еще добавляется? Вот он, я знаю, что на основе сливы, а что туда еще идут? Специи?
Специи, да, традиционные грузинские специи там и трава там.
Трава, наверное, какая-то специальная.
Есть и специи, ну и травы все.
Угу. Хорошо. Я начну с ткемали, потому что я его очень люблю.
Попробуйте. Да, и
Он такой кислый чуть-чуть на вкус еще. Таки у тандирі страви виходять зовсім іншими на смак. Шкірка аж хрустить. Ну а тепер, як співають у нас на Західній Україні за українською традицією, що то за хазяїн, що то за свиня, що не наливає гостям на коня. Прошу покликати до мене, хто тут керуючий всіма справами. Хочу його побачити і випити з ним на коня.
Вітаю вас в нашому ресторані.
<laughs> Вітаю.
До такого столу потрібно
Ну так я просила, і ви прийшли. Я не можу з вами не випити.
першому зову наших гостей. По першому ж зову.
Дякую.
Е, скуштували ви нашого чародія напій напою?
Так, на вході, а тепер же на коня, ви розумієте, традиції є традиції. Я питалася, хто тут хазяїн.
Я бачу, нам ще довго і довго потрібно з цим сидіти. Прошу вашу чарочку.
Так, будь ласка.
Е, на правах господаря.
І скажіть, будь ласка, ну як вийшло так, що вийшла отака атмосфера, отака кухня? Як це сталося?
Як це сталося, розумієте, наші засновники, е, патріоти України, яким хотілося б відновити якісь історичні наші цінності, культуру, традиції і страви, і, бачите, замок цей такий архі-, архітектурна як цінність, як стародавня крепость, да, справжня фортеця, і приймають по-козацьки в нас і в стравах.
Культуру, традиції. Ну, така справжня фортеця. Добре?
І тому. Так що
Я вам дуже дякую, мені дуже сподобалось.
ми дуже раді, що вам сподобалось.
Ну тоді на коня?
Е, на коня, але чекаємо вас скоро у нас. Тому що один раз то, може, не все замало, ви ще не, не все в нас спробували.
Добре. Замало. Не все спробували, не все, не все скуштували.
Так що, ну,
Дякую вам. На коня.
ресторан, що закохує Україну.
Так.
Я дуже добре повечеряла, занурилась в атмосферу українського козацького бароко, відчула себе такою польською княгинею, пам'ятаєте, у фільмі «Огнем і мечем». Не вистачало тільки Богуна, мого улюбленого героя, е, полковника уславленого українського, або хоча б Олександра Домогарова, який зіграв його роль у цьому фільмі. І він би мені заспівав «Сподобалась мені тая дівчинонька». Ну, а з вами була я, ваш улюблений ресторанний гід Тетяна Костенко. До побачення і до зустрічі!